Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Доля та майбутнє після коридору затемнень. До чого вам варто готуватись? Яку ключову пораду дають вам вищі сили по відношенню до майбутнього? Що буде входити в ваше життя? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитися. Ваша сигніфікація, кверен по першому та другому варіанту. До чого вам варто готуватися після коридору затемнень? Яку ключову пораду дають вам вищі сили? Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Кармічні пропрацювання, залежність від матеріального ви пропрацьовували. Ви проходили свою трансформацію відносно особливо даного питання. В минулому ви людина, яка концентрувалася саме на фінансовому благополуччі і достатку. Матеріальне, саме те, що цікавило вас насамперед. Незважаючи на те, що ви мали, ви постійно концентрувалися лише на матеріальних питаннях, фінансових питаннях. Тому що вважали, що саме це надасть вам можливості жити в щасті, радості, благополуччі і достатку. І що саме фінансове благополуччя і матеріальна незалежність дасть вам можливості досягнути бажаного, знаходитись в певній зоні комфорту.
Ви пройшли трансформацію відносно ясності розуміння по відношенню до кармічності даних пропрацювань. Ви ввійшли в свій духовний розвиток. Якщо раніше ви були сконцентровані лише на матеріальному, то ви пройшли свою трансформацію відносно духовного розвитку. І це було вам за долею. На даний момент ви знаходитесь в спокої по відношенню до того, як ви себе почуваєте. Питання. Людина, яка залежала або концентрувала весь час в своєму житті лише на роботі, фінансах, змогла відпустити, позбутися даної залежності, трансформувати внутрішньо, трансформуватись відносно ясності і розуміння, алчності і жадність по відношенню до того, чим більше фінансів, тим ви відчували певне задоволення, наповнення, але це не тривало, тому що ви бажали примножувати і примножувати. І не було ні кінця, ні краю. Але вищі сили поставили крапку. Ви повинні були зрозуміти. Ви повинні були звернути увагу на інші речі, війти в духовний розвиток, зрозуміти для себе або зважити, що насправді є для вас. Можливо, дехто тривалий час знаходився в безгрошівій бідності, безрезультативності. Не могли знайти можливості реалізуватись, не могли знайти вирішення фінансових матеріальних питань, не мали шансу, були закриті шляхи відносно власної реалізації. Це все шлях трансформації вас по відношенню до того, що вам потрібно було подолати. І на даний момент, і навіть якщо ви і знаходитеся, ви знаходитесь в певній зоні комфорту, то внутрішньо ви вже зовсім інша людина по відношенню до фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Якщо раніше ви постійно думали про фінансове наповнення, це не давало вам жити, радіти життю іншим речам, іншим речам, спілкуватись, взаємодіяти, наповнюватися. Тому що якщо, наприклад, відносно фінансового матеріального благополуччя і достатку ви не мали саме того рівня, тієї кількості, того відчуття задоволення від те, як відбувалися обставини, те, що ви мали в стабільності, то ви на інше не звертали уваги в своєму житті. І іншим може бути що завгодно. Може бути родина, може бути духовний розвиток, рідні та близькі люди, да й власний розвиток. Ви пройшли трансформацію.
Ви позбулись даної залежності і на даний момент ви знаходитесь в певній зоні комфорту, але якщо ви раніше, до початку трансформації, знаходились би в цій зоні комфорту, то ви були б невдоволені. Але той шлях, який ви пройшли, ту трансформацію, яку ви пройшли, саме головне, що фінансове і матеріальне питання не є для вас кандалами. Жити, радіти і насолоджуватися життю, йти в розвиток, духовний розвиток і загалом реалізовуватись. Це не керує вами. Доля та майбутнє після коридору затемнень. До чого вам варто готуватися? Ви отримаєте інформацію, хто в вашому оточенні саме ті люди, які заздрять, або отримаєте для себе розуміння. Для когось це жінка сорок плюс. Ви спілкувалися, взаємодіяли з даною людиною. Вона отримала про вас інформацію і загалом невдоволена саме тим, що відбувається в вашому житті. Заздрість. Дана особистість контролює новини, події, все те, що відбувається в вашому житті. Як для вас особисто, ви отримаєте розуміння, хто ця людина. Проясниться ситуація для вас. І ви зрозумієте, що та людина, з якою ви взаємодіяли, спілкувалися, своїми діями після коридору затемнень, а вона тривалий час прагнула і діяла негативно в ваш бік, і вищі сили надавали їй попередження і шанс все ж таки діяти зовсім по-іншому. Але її дії були негативні, аніж дії осознаної людини, яка зробила висновки і діяла в позитивному руслі. Своїми діями вона відкрила для себе ящик Пандори. Тобто негативні результати події ситуації, саме той доленосний шлях, саме ті кармічні відпрацювання, ну, є підґрунтям даної ситуації саме її негативні дії, заздрість і те, що дана людина не бажала звертати увагу на свою поведінку, на те, що їй потрібно було переглянути свої дії по відношенню до вас. Вона продовжувала свої негативні дії і не бажала зупинятися. Вищі сили зрозуміли, що дана людина і не бажає робити висновки, тому й Коридор затемнень, як для вас, він проясняє, хто в вашому оточенні є дана людина, яка заздрить і своїми заздростями негатив, який йде від даної людини. Ну, все залежить від ситуації, яка взаємодія між вами. Ну, тобто, які ви наслідки мали спілкування і взаємодії з даною людиною. В кожного своя ситуація, загальний розклад. Але те, що ви будете здивовані по відношенню до даної людини, ви не очікували. Ви могли думати на іншу людину, але не на цю людину, яку висвітлять вам вищі сили. Висвітлять її негативні дії. Да, її заморозили. Ваш рід позиціонувала себе як другом, яка бажала розвитку в стосунках, спілкувалися, взаємодіяли, дружні стосунки мали з даною людиною. Але єдине, чого вона бажала, це керувати вашим життям, використовувати вас, мати владу над ситуацією і приховувала насправді те, чого бажала. Висвітлювала своє дружнє ставлення до вас. Але це було лише прикриттям для того, щоб дана людина могла знаходитися поруч, щоб могла контролювати, щоб могла своєчасно діяти по відношенню до своїх негативних дій і мати позитивні наслідки. Тільки таким чином. Коридор затемнення, по закінченню коридору затемнення, доля та майбутнє ваша, з вашого життя піде людина, яка негативно діяла в ваш бік. Ця людина в близькому вашому оточенні, яка позиціонувала себе другом. Ви талановита людина, ви людина та, яка має певний дар, певний талант або професіонал своєї справи, і дана людина використовувала вас або, якщо й не використовувала, то контролювала саму ситуацію, щоб вставляти вам палки в колеса по відношенню до ситуації. Позиціонувала вона себе другом, позитивно налаштованою людиною, але заздрість. І от саме коридор затемнень, даний коридор затемнень, сонячне затемнення висвітлить, а вже висвітлило. У кожного своя ситуація, але хто вибрав даний варіант, то проаналізуйте, що відбувалося саме двадцять дев'ятого березня. Якщо ви вірно вибрали даний варіант.
Таємниця відкриється для когось по відношенню до нового починання. Те, яким шляхом вам рухатись, як вам діяти в подальшому, щоб досягнути бажаних результатів. Навіть незважаючи на конкурентів, на тих людей, які протистоять, конкурують. Говорять, якщо ви звернете увагу на дані поради і будете активно проявлятися по відношенню до того, що буде відбуватися, що буде відкриватись для вас. Якщо ви будете впевнено рухатись до цілі, до результату, то ви досягнете те, чого прагнете в своєму житті. Інтуїція. Таємниці, таємниці відкриються по відношенню до того, яким шляхом. Бо якщо ви були в пошуку і від вас приховувалось реальне розуміння, в яке нове починання вам рухатись, або на даний момент, що є для вас саме тим, що принесе вам, що є для вас вид діяльності, направлення, нове починання, те, що в подальшому надасть вам саме тих результатів, яких ви прагнете, які нададуть вам відчуття задоволення і наповнення. От ви інтелектуально розвинена людина високого рівня інтелекту. І незважаючи на конкурентів, у вас достатньо сил, ресурсу, досвіду і знань. Якщо ні, вам говорять нове починання, навчайтесь, отримуйте додаткові знання. Потрібно боротися за своє місце під сонцем, незважаючи на те, що буде або є в вашому оточенні. Жінка, яка буде конкурувати, яка буде закривати вам шляхи, щоб ви не досягнули бажаного. В ілюзіях буде вас тримати. По відношенню до даного розкладу, тепер жінка буде прагнути тримати вас в ілюзіях, але в той же час буде конкурувати. Але от сонячне затемнення, коридор затемнень даний, ви розумієте, що двадцять дев'ятого березня сонячне затемнення – це не закінчення коридору затемнень, ще певний період буде тривати дана ситуація, очищення, закриття однієї з ситуацій, яка відбудеться саме кверент по першому варіанту в вашому житті, це для вас відкриється інформація, ви отримаєте ясність по відношенню до людини, яка тримала вас в ілюзії відносно своїх планів, своїх намірів в ваш бік. Вона була дружньо налаштована, але насправді вона конкурувала постійно з вами. Отримувала задоволення, коли в вашому житті були перепони. Але незважаючи на те, що там вона конкурувала, вставляла вам палки в колеса або раділа, якщо й не мала можливості, хоча прагнула керувати даною ситуацією, щоб могла вплинути. Або Отримувала задоволення, коли в вашому житті виникали саме ті негативні ситуації, і ви знаходились в, не, в безвиході або в ситуації, де потрібно було, в ситуації, де ви втрачали, де ви не здобували саме того, чого прагнули. А вона в цей час отримала задоволення. По закінченню даного коридору затемнень ви повинні розуміти, що, незважаючи на дії, дана людина піде з вашого життя, з вашого шляху. Дивлячись на саму ситуацію, на ту інформацію, яку вам надають вищі сили, то до чого вам варто готуватись? Це позитивні зміни, відкриття шляхів по відношенню до особистого життя, по відношенню до реалізації, по відношенню до фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Зважуйте все за і проти, тобто не потрібно думати саме по відношенню до ситуації, що дуже швидко відбудуться зміни. Ні. Вам потрібно концентруватися на активності, активному прояву і власному розвитку. Боріться за своє місце під сонцем, дійте, активно проявляйтесь по відношенню до ситуації. Ідіть в нове починання, для вас відкриються шляхи і можливості, а ви використовуєте, ви талановита людина. Ви повинні керувати своїм життям, ви повинні, якщо і прихована від вас якась інформація, то навчайтесь, отримуйте додаткові знання, тому що є саме те, ви маєте певний рівень знань, досвіду, але вам говорять, що вам потрібно поглибитися саме по відношенню до ремесла, до виду діяльності, проекту. От те, чим ви займаєтеся, але вам потрібно отримати додаткові знання, поглиблено вивчити. Це надасть вам можливості досягнути кращих результатів, це надасть вам можливості керувати ситуацією, це надасть вам можливості з часом досягнути саме того, чого ви прагнули, але не досягали. Порада. От ви повинні вибрати. І повинні зрозуміти, вибрати, бажаєте жити в щасті, радості, благополуччі, достатку, то зрозумійте, що якщо ви будете знаходитись в пасивності, в безресурсному стані і не діяти, то результату не досягнете. Вибирайте. Як ви будете проявлятись чи ні, то на такий результат, негативний чи позитивний, і налаштовуйтесь. Дякую. Доля та майбутнє після коридору затемнень. До чого вам варто готуватися? Яку ключову пораду дають вам вищі сили по відношенню до вашого майбутнього? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
На даний момент вищі сили говорять вам, що ви ресурсні. Боротись, протистояти саме конкуренції. Є колектив людей, які негативно впливають, конкурують. В декого, можливо, навіть конфліктують, явно конфліктують. Ну, вам говорять, якщо раніше, можливо, ви були пасивні по відношенню до протистояння, то на даний момент ви можете взяти владу в даній ситуації і діяти, активно проявлятися по відношенню до ситуації. І саме те, що відбувається. Будьте мудрим, головне, що у вас достатньо високий рівень духовного розвитку, ви ресурсна, самодостатня людина, людина творець в своєму житті. То ту здобуту мудрість, ті знання, які ви маєте, використовуйте саме в даній ситуації. Ну, тому що потрібно вірно вчиняти, щоб не мати для себе в першу чергу негативних наслідків при взаємодії саме з тими людьми, які прагнуть, щоб ви мали саме ці негативні наслідки в своєму житті. Вони, вони ні, вони не думають про свої негативні наслідки, їм головне, щоб вставляти вам палки в колеса і не дати можливості досягнути бажаного результату, щоб не дати можливості жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Тому розумійте, що ви маг, ви творець, ви самодостатня людина і дійте. Але з розумінням саме тих правил, тих знань, які ви маєте, які є наслідки, і які ви можете мати наслідки, як варіант по другому варіанту, якщо невірно будете вчиняти взаємодії, спілкування з іншими людьми, з вашим оточенням. До чого вам варто готуватися? Хтось переможе хворобу, отримає для себе інформацію, отримає для себе розуміння, як перемогти. Якщо ми говоримо про долю та майбутнє після коридору затемнень, то от ви переможете хворобу або вийдете з хворобливого стану, в якому знаходитесь на даний момент. От по відношенню, можливо, як вам досягнути розвитку, як вам здійснити перехід, як вам досягнути того результату, як вам подолати ситуацію, як вам здобути для себе розуміння, як вилікуватись, то от ви досягнете, здобудете, отримаєте саме той результат, якого прагнете, чого б це не стосувалося. До чого варто готуватися? Закінчення періоду Де ви мали саме перепони, знаходились в безресурсному стані, в безвиході. Тяжка ноша, тяжкий шлях і постійно ускладнення, негативні дії, безрезультативність, бідність, безресурсний стан, хвороблива ситуація, хвороба, яка тримала вас саме в безресурсному стані. От саме та ситуація, де ви не мали ресурсу, сил, енергії, можливості змінити, подолати, ну і здобути для себе той результат, якого ви прагнули, закінчилась для вас з даним коридором затемнень. А ви здобудете для себе ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись. Вам говорять, що якщо ви бажаєте досягнути бажаного результату, отримати саме те, чого прагнете, то потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети, потрібно боротись, потрібно діяти. Ви ж розумієте, що якби ви, наприклад, невірно вчиняли по відношенню до ситуації, маючи розуміння, що не зважаючи ні на що і ні на кого, ви повинні протистояти, ви повинні діяти, ви повинні духовно розвиватись, ви повинні проявлятися в тій чи іншій ситуації. От якби ви не діяли, якби ви були пасивним, то ви не досягли б розуміння, тому що вибір шляху або розуміння те, яким шляхом ви бажаєте рухатись, потрібно було проаналізувати, але на підставі власного досвіду, власних знань і мудрості, якої ви здобували. Завдяки тому, що ви не пасували, завдяки тому, що ви постійно розвивалися, ви й досягли результативності в своєму житті. Або досягнете. Після коридору затемнень доля та майбутнє для вас відкриваються можливості і шанси. Ви здобудете для себе ясність розуміння, до яких далеких горизонтів вам рухатись, як вам вчиняти, що принесе вам саме той результат, якого ви прагнете. Але ви повинні чітко розуміти, що потрібно активно проявлятися, щоб досягнути бажаного результату. Яку ключову пораду дають вам вищі сили? Знаходитись в рівновазі, балансі і рухатися власним шляхом до далеких горизонтів. Тобто закінчення певного періоду, певної ситуації, ви отримаєте ясність розуміння, то вам говорять, якщо будеш діяти, то досягнеш бажаного, не зважаючи на те, яким би даний шлях не був. Вам відкриті шляхи, і ви досягнете те, про що мрієте і що бажаєте, якщо будете діяти. Якщо будете Прислухатися до даних порад, то результату ви досягнете в майбутньому. І будете вдоволені саме тим результатом, якого ви бажаєте досягнути, якого ви досягнете. В ваше життя війде людина, статусний, займає керівну посаду, ну або людина самодостатня, або має владу, або загалом владу в своєму житті, самостійна, самодостатня. Приємне спілкування, взаємодія з даною людиною. Або, можливо, ви зустрічалися, ви мало знайомі, але зустрічалися з даною людиною, спілкування, взаємодія відбувалося. То от, якщо раніше ви не досягали влади по відношенню до ситуації в своєму житті, якщо ви не мали можливості шансу змінити ситуацію, знаходились в залежності, ви прагнули, ви діяли, але не здобували, то говорять на даний момент вищі сили, що ситуація кардинально змінюється. Колесо фортуни говорить про доленосність змін, які будуть відбуватись, і про доленосність саме тих нових починань, які будуть входити в ваше життя. Ну, єдине, що як попередження, вам потрібно діяти, потрібно активно проявлятися, відстоювати власні кордони і пріоритети. Те, чого ви прагнете, ви дієте саме з врахуванням своїх бажань і тієї цілі, якої ви прагнете досягнути в своєму житті. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.